Ви знаєте, я став ще більше поважати Валерія Васильовича як тренера, стратега великого. Хоча ми, ну, знали його, наше покоління добре, але я побачив його в новому якості високий рівень професіоналізму, тобто відношення до роботи, до стратегічного плану розвитку команди. Навіть тоді, коли команда там в Мюнхені програла, казалось би, вибули, могли грати в фіналі, але він ж як спокійно каже, ну що ж, будемо працювати далі.
Ну, зараз всі говорять про те, що от київське «Динамо» втрачає мотивацію, говорячи про першого гравці цієї команди. Як ви думаєте, цей фільм стане для них поштовхом?
Ну, якщо бачили, всі були футболісти основного складу, якщо бачили цей, цей, цей фільм, ну, я думаю, побачать, якщо не бачили, на, на базі побачать. Я думаю, буде поштовх, має бути. Ну, для нормальної людини, да, то хіба для якогось вже, так сказати, не професіонала, але для професіонала це буде хорошим таким, повинно бути, по крайній мірі, я думаю.